Українська народна казка Івасик Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда: Поїдь дід в ліс, нарубай мені деревинку. Та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати, от буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку. Коли ще й пісню співає. Люлі, люлі телесику наварила кулешику і з нічками, і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягали вини увечері спати. Стають уранці аж з цієї деревинки, та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того синка телесику Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, той каже зробить мені, тато, золотий човник і срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко. Спустили на річку він і поїхав. Їздить телесак по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. На ловіть та віддасть і знов поїде. А мати йому їсти носить та й каже Глядиш, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе Телесико, Телесико, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику, до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега й та й давай гукати тувстим голосом Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує «Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мене обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосок, як у Телесикової матері. Коваль скував. вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик подумав, що то його мати. Ближче, ближче човнику до бережка, тож мене матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати, приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленко відчинила, змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопіла піч, так, що аж коміння розпадається, а тоді й каже Сідайте Лесику на лопату. А він відповідає Коли ж я не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він не поклав на лопату руку. Так, каже. Та нібо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак, може. Та нібо, ні. Сідаю весь. А як же? Хіба так та й потупав ногою. Та нібо, каже Оленко. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона їм почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її у піч і за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на перевисоченого явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини не чує. Зміючко Оленко відчини не озивається. От вража Оленко вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відсунила змія за слінку, вийняла печеню та їдять. Думали, що то Телесик. Поїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись, а Телесик із явора. Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знов Покотіться, поваліться оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову, що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти. Коваль скував. Вони як почали знов от от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Та Лисик їх просить гусі, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та поносіть до батенька, в батенька їсти й пити, ще й хороше їх походити. А гуси й кажуть, нехай тебе середні візьмуть, а змії гризуть, гризуть, аж летить знов табун гусей, та лесики просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та поносіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так оці йому й кажуть Нехай тебе задні візьмуть. А явір аж трещить. Відпочинуть змії та й знов грозуть, відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей, та Лесик так їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Нехай тебе задні візьме та й полети, полетіли. Сидить. Сердешний Телесик, от от явір упаде, от от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилось на силу летить Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, не мене, мене на крилятку та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно сідай, каже, та й ухопила його на крила. Та втомилость сердешне, так низенько несе, а змія за ними чи не входить його женеться. Та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадила телесика. Причілку з надвору, а сумо ходить, пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хати робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок, а, це, а телесик з надвору, а мені. То це вона знову виймає пиріжки та й каже Оце тобі, дідусь, пиріжок, а це мені, а телесик знову, а мені. Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діто, наче хтось гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. То знову бада, баба, оце тобі, ді -ді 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 дідусю, пірижок. Це мені, а мені. спричілка каже Телесик. Отже, таки озивається, говорить баба та зирк у вікно. Аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату, та такі раді. А гусятка ходить по двору, мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Кінець.